Шановні колеги, тоді наша комісія в повному складі. Пропоную розпочати роботу. Сьогодні, на, згідно до проекту, вам на розгляд виноситься три питання порядку денного. Це вам було надіслано раніше. Порядок денний, так, всім надіслано, всі те саме. Значить, про обрання заступників голови Миколаївської обласної ради, про внесення змін до списку присяжних Снігурівського районного суду і про внесення змін до складу постійних комісій Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Є у когось доповнення до порядку денного чи зауваження, пропозиції? Шановні колеги.
Є, є запитання.
Да, да, да.
Дозвольте.
Да, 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 так.
Розбити, якщо там два, то можливо розбити на два питання. Чи це не має значення?
Що саме? Не почули.
Ну, мы говорим, что этот вопрос будет на сессии.
У нас призначення, призначення заступників.
Да, я маю на увазі просто це все рівно ми ж розуміємо, що по законодавству це питання буде розглядатись виключно сесією, виключно, ну, этот самий, подання вносить голова обласної ради. Я не бачу доречно.
Голова, я це, я це... Нема питань, я чисто процедурно.
Ага, да, ну, по процедурі, да. Ми рекомендуємо винести, ну, згідно до наших пропозицій, рекомендуємо винести на розгляд сесії. Там же ж депутати будуть уже вирішувати і будуть обиратись відповідно до нашого регламенту, відповідно до діючого законодавства. Тому я пропоную затвердити наступний порядок денний з трьох питань.
Нема питань.
Хто за таке рішення, прошу, ну, враховуючи, що ми у нас голосування йде, кожен за голос каже свою позицію, тому я за такий порядок денний. Давайте так, згідно до Валентина Анатолійович,
За.
Я за.
Володимир Петрович за, Ірина
Я за. За, за.
за. Добре, рішення прийнято. Тоді переходимо до пункту першого порядку денного про обрання заступників голови Миколаївської обласної ради восьмого скликання.
За.
Ну, Тетяна Сергіївна.
Шановні депутати, відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні і структури виконавчого апарату обласної ради, затвердженої вами шістнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, передбачено в структурі перший заступник голови обласної ради і заступник голови обласної ради, що кореспондується з статтею п'ятдесят шостою і сорок третьою Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно до закону, кандидатури на посаду зас-, першого заступника
Пере...
Е, так, бачу всіх, всі є. Е, ми з- розглядали пункт е, перший порядку денного, якраз Тетяна Сергіївна.
Да. А, Стосовно обрання першого заступника і заступника голови обласної ради, ми м, залишились на тому, що кандидатури відповідно до закону е, представляє на посаду і першого заступника, і заступника голови обласної ради голова обласної ради на пленарному засіданні. А, Це пе- передбачає таємне голосування, вже яке проводити буде комісія з таємного голосування. Пропоную просто винести питання на сесію.
Ну, шановні колеги, я хотів би також зазначити, ну, це ж не для кого не секрет, хто, щоб хто буде виноситись, які кандидатури. На першого заступника будуть вносити кандидатуру Щербини Ігоря, і на посаду заступника запропонував Антон Вікторович мені подати свою кандидатуру. Ну, щоб просто ми не те саме, не грали в якісь схованки, да, доволі таки прозоро і чесно. А ви ж розумієте, чим мотивовано це рішення? Тим, що у нас багато попереду часу та й ним багато залишилось нашій каденції, а роботи, в принципі, багато, тому що ми започаткували медичну реформу, її треба довести до кінця. Нас попереду чекає ще освітянська реформа, наша профтех освіти. Є певні питання щодо все ж таки налагодження роботи з нашим майном комунальної власності, тобто теж багато питань. Ну і прийнято було Антоном Вікторовичем така, таке рішення. Ми переговорили до певних домовленостей в, в, в плані роботи депутатського корпусу на, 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 на цей невеликий період, що лишився. Тому, ну, було таке рішення прийнято. Я надіюсь і сподіваюся на вашу також підтримку. Я не думаю, що я за чотири роки чимся заплямував перед вами особисто <laughs> якийсь свій, свій авторитет. Тому надіюсь на вашу підтримку. Є у когось по, по цьому питанню щось висказатись? Шановні колеги, якщо пропозицій немає, тому пропоную рекомендувати винести це питання на розгляд чергов наступної сесії. Хто за? Я за.
Валентин Анатолійович.
За. За.
Ірина за.
За.
Добре, дякую. Дякую за підтримку. Дякую, що виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про внесення змін до списку присяжних Снігурівського районного суду Миколаївської області. Також надійшла заява, да, особиста.
Надійшло звернення від судової адміністрації стосовно виключення одного із присяжних у зв'язку з досягненням шістдесятип'ятиріччя, що кореспондується з законом про статус суддів і суддів.
Угу. А, так. Угу. Угу.
Просто враховуючи досягнення шістдесятип'ятирічного віку.
Так, да. Є запитання до Тетяни Сергіївни? Шановні колеги, пропоную тоді рекомендувати винести це питання на розгляд сесії. Я за. Валентин Анатолійович. За.
За.
Володимир Петрович.
За.
Ірина, бачу руку. Да.
За, за, за.
Дякую. Дякую. Це рішення також прийнято одноголосно. Так, третє питання про внесення змін до складу постійних комісій Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Тетяна.
Питання пов'язане з надходженням двох заяв від двох депутатів обласної ради, які ну, найближчим часом були визнані їх повноваження. Це Ніколенко Анатолій Анатолійович, заява до обрання до складу постійної комісії з питань екології та охорони навколишнього природного середовища, та Тарнавська до складу постійної комісії з питань освіти, науки та молоді, спорту.
Угу.
Пропоную підтримати.
Ну, також припинення тих депутатів, що вибули.
Да, да.
Кармишкіна, Нероду і Маляренка Олега Юрійовича. Є у когось запитання, шановні колеги?
Ні, не буде. Давайте проголосуємо.
Буде.
Давайте.
Так. Тоді рекомендую винести це питання на розгляд сесії. Я за.
За.
За. Володимир Петрович.
За.
Ірина Миколаївна.
За.
За, за, за.
Оголосно прийнято. А, Ольга Дмитрівна, ви були з, у наш запрошенні і приймали участь. Може, є у вас які питання до членів комісії?
Ні, добрий день. Е, Я чисто інформаційно, бо наша комісія щось не забирається. Думаю, у вас така авторитетна комісія, яка е, з правової точки зору е, для мене дала правильні е, ну, розуміння е, наступної сесії, тому я просто інформативно е, хотіла послухати, мало ли щось у вас там є ка- якісь е, питання.
Так. Щось цікавого, що ми пропустили. Зрозуміло.
Ну.
Зрозуміло. Ми вас раді були, ми вас раді були чути.
І все, бо хотілося, бо, ну, да, ну, дякую, що дали можливість поприсутствувати.
Так. Добре.
Мгм, дякую.
Добре. Ми вичерпали порядок денний нашої комісії. Є у когось Доповнення, зауваження, може?
Ми вам успіху бажаємо.
А, дякую, Валентин Анатолійович. Е, Ми всі, я думаю, разом дос- досягнемо цього успіху. Добре, тоді е, буду радий всіх е, бачити в п'ятницю. Ну, кого буде, хто, у кого як буде можливість е, при- прийняти участь у цьому у нашій очній сесії. Я нап- нагадаю, що вона буде у нас офлайн. Ну, про, п- да, ну, про місце та час буде повідомлено всіх додатково. Всім дякую, всіх був радий бачити. Добре, гарного дня.